Вітаю, друзі, в нашому черговому практикумі. Отже, ми сьогодні мали е, поговорити з вами про ресурси, так, в які треба інвестувати кошти, так, для того, щоб розвивати себе, як кар'єру розвивати як керівника, або розвивати свій бізнес, тобто в які ресурси треба вкладати. Частково ми цю тему зачепили минулого разу. Ми роздивилися, тобто в які компетенції, куди потрібно інвестувати. Цього разу ми більш глибше з цим розберемося. Дивіться, друзі, будь-який бізнес, будь-який, будь-яка організація – це сукупність процесів, сукупність дій. Ви розумієте, коли ви бездіяльні, коли ви бездіяльні, от ви лежите на ліжку, так? Приміром, нічого не робите. З одного боку, ви нічого не створюєте, з другого боку, ви не створюєте помилок. Тобто їх нема помилок. Тобто ви не, не генеруєте ні бюджету, ні мінуса, так? Тобто ви ні плюса, ні мінуса, тобто ви знаходитесь в нульовому стані. Отже, коли ми говоримо про бізнес, <clears throat> що таке ефективний? Давайте попробуємо зрозуміти модель поведінки. От е, вчора у нас була доволі така цікава дискусія а, з одним власником компанії. Є так званий кортизоловий менеджмент. Чули про такий, про таку річ, як кортизоловий менеджмент? Або доф... Я думаю, що чули про дофаміновий менеджмент. А про кортизоловий менеджмент чули? <clears throat> Чому власники бізнесу, чому керівники не стають успішними, а впрягаються в ярмо, зранку до вечора знаходяться в ярмі? Чому вони страждають? Так, це стресове, абсолютно правильно. Кортизол – це гормон стресу, абсолютно правильно. <clears throat> Це стресовий менеджмент. Так от дивіться, як побудований мозок людини. Мозок людини побудований таким чином, це теж наш ресурс. Розумієте, ми теж розбираємо зараз як окремий ресурс. Мозок людини – це ресурс, це потужний ресурс. Але давайте подивимося з такої точки зору. Як працює наш мозок? Коли організм людини знаходиться у стані стресу, що робить мозок? Мозок вимикається. Тобто людина, коли потрапляє в стресову ситуацію, або коли людина потрапляє в надмірний об'єм інформації, мозок починає блокувати сприйняття інформації. Я думаю, що у вас були такі ситуації, коли відбувався, відбувалася якась кризова ситуація, відбувалася якась криза, до вас поступає багато інформації, а ви не в стані її проаналізувати комплексно. Тобто мозок блокується, блокується на сприйняття інформації. Далі, коли мозок блокується, були такі ситуації? Пригадуєте свій стан? Тобто ось тут для того, щоб проаналізувати, треба зараз трішки пройтися за станами, так, за різними станами, в які ви потрапляли. Коли мозок блокує прийняття інформації, він її спрощує, він намагається спростити. Коли підприємець знаходиться постійно в стані стресу, так, де я завтра візьму клієнтів, так, як я зароблю ці гроші, як я оплачу.
Який стрес виникає найбільше у підприємців? В бізнесі є таке поняття ключове, яке називається пі ен ель. Знаєте, що таке пі ен ель? По пі ен ель у нас є виручка, так? Виручка, мінус змінні витрати, дорівнює валовий дохід, мінус постійні витрати, дорівнює операційний прибуток. Скажіть мені, будь ласка, яка для підприємця і для будь-якого керівника червона зона? Постійні витрати, друзі. Вони заганяють в стрес. Беремо власника бізнесу. Власник бізнесу що собі? Челепає маківку і думає, як же ж я заплачу зарплату працівникам? Як мені видати зарплату працівникам? Де мені гроші на зарплату знайти? А платить він у більшості ставки. І де йому ці ставки знайти? Тобто це кабала. Тобто ти маєш що зробити? Раз в місяць чи два рази в місяць ти маєш заплатити. Тобто де ж мені знайти оцих клієнтів, щоб заплатити оренду, щоб заплатити там одне, друге, третє, там керівники замикаються на тому, де мені взяти виплату зарплати, де мені взяти виплату оренди. Після цього вмикається, вмикається інструмент пошуку клієнтів з метою покриття витрат. Отут ми вмикаємо модель поведінки. Модель поведінки, поведінки. Пошук клієнтів для покриття постійних витрат. Для покриття постійних витрат. Пошук клієнтів для покриття постійних витрат. Ну, у вас постійні витрати будуть покриті лише тоді, коли у вас будуть закриті змінні витрати. Вони ж закриваються зверху. Бачите, да? І тоді у вас операційний прибуток хоч би рівний нулю. Хтось, звичайно, працює в плюсі. І отут у нас вмикається кортизоловий менеджмент. Тобто пошук спрощених рішень. Коли мозок знаходиться в стані стресу, що мозок робить? Обмежує інформацію і починає шукати прості рішення. Іншими словами, чудо. Ми шукаємо чудове рішення, одне, яке спасе наш бізнес від катастрофи. Дайте мені чудове рішення. І за нього хапаємося, як за соломинку або рятівний круг. Насправді, коли ми говоримо, оце все дорога в нікуди, тому що чудових рішень не існує, чуда не існує. Те саме робиться з керівником. Тобто в керівника як таких постійних витрат в бізнесі немає. А ви маєте дивитися, керівник дивиться як? Він звик до комфорту. Він звик ікру купувати червону кожен тиждень до столу. Він звик там креветки купувати собі кожен вечір до столу. Він звик обідати в ресторанах. А тут хопа, зарплати нема, все, це відміняється. Тобто, що відбувається? Стрес. Я не можу собі дозволити. Я заходжу в супермаркет, я рахую гроші. Цей стрес виражається в тому, що на роботі ця людина вже неефективна, вона в стресі, і вона починає працювати в бізнесі не для зростання, а для покриття своїх витрат, для забезпечення своєї зарплати. Коли в нас міняється ціль, тобто міняється формат цілі, міняється вектор цілі, що робиться з мозком? Мозок починає економити енергію, блокувати зайві складні рішення, складні алгоритми і шукати простий Алгоритм. В результаті підвищується рівень примітивізму, і коли ти людині пояснюєш довгий алгоритм, такий, наприклад, як сі джі ем, да, Customer Journey Map, коли ти людині показуєш інший алгоритм, як досягнути результату, так, але послідовного треба виконати дія один, два, три, там п'ятнадцять дій. Так? Коли людині пояснюєш модель там, управління за Мінцбергом, чи коли людині пояснюєш, як вимальовуються критичні фактори успіху, так? Чи людині пояснюєш, як побудувати стратегію бізнесу. Людина не лягає. Тобто, да, абсолютно правильно, така інформація на цей стан мозку не лягає. Людина його блокує. Дай мені, як більше продати. Дай мені, як збільшити продажі. Дай мені, як сьогодні заробити. Оце мені скажи, дай мені інформацію, як сьогодні заробити. Стоп, машина. Нема таких. Вони відсутні. Єдиний інструмент, який може працювати в такому кортизоловому менеджменті, як ви думаєте, який, друзі? Один єдиний інструмент, який працює в кортизоловому менеджменті. Як ви думаєте, який? Маніпуляція. Маніпуляція. Чи маніпуляція дасть системний розвиток бізнесу? Не дасть.